Сьогодні приготуємо дуже смачний десерт. Його полюбляють не лише дітки, а й з задоволенням смакуємо ми, дорослі. Скрізь цей десерт відомий як рахат-лукум. Його вперше створив турецький кондитер в Стамбулі наприкінці вісімнадцятого століття. І з цього часу солодощі так засмакували всім, що їх відразу почали відтворювати в різних варіаціях. Тож кухня як релакс приготує свої солодощі з двома різними смаками. А тим часом заварюємо лавандовий чай, кладемо шматочок кекса і доки буде лукум застигати, ми відпочинемо. Процес приготування лукума складається з чотирьох етапів. Приготування сиропу, приготування фруктової основи, застигання готової маси і нарізання та обвалювання в пудрі з крохмалем або ж в кокосовій стружці. Сьогодні на просторах інтернету є дуже багато рецептів, де весь процес сильно спрощений, проте це зовсім інша історія з іншою непритаманною лукуму консистенцією. Тож спочатку цукор змішуємо з водою і на повільному вогні уварюємо все до густого сиропу. Коли сироп опускається тонкою ниткою, вичавлюємо трохи лимонного соку, орієнтовно пів лимончика. Проварюємо секунд десять і знімаємо з вогню. Наступним кроком змішуємо апельсиновий сік з крохмалем. Розмішуємо від грудочок та уварюємо, постійно помішуючи до загустіння. Наголошую, постійно помішуючи, і вже тоді вливаємо обережно гарячий сироп. І вже тоді, якщо вам не вистачає насиченості, додайте пару крапель барвника. На повільному вогні варимо доти, поки фруктова маса не почне відставати від стінок каструлі. І ось тут варто сказати, що посуд для цього має бути відповідним, з товстим дном, щоб маса не пригоріла. Викладаю масу у форму, яку я поспіхом застелила папером для випічки, тому що маса швидко гусне. І коли вже розрівняла, ущільнила, вже спокійно зайвий папір обрізала. Ставлю в холодильник, щоб добре загусло і застигло.
Наступні солодощі буду готувати на основі фруктового пюре. Підійде будь-яке, в мене полуничне. Я дістала його зі своїх заморожених запасів. Звичайно, потрібно розморозити. А далі все, як в попередньому рецепті. Я дуже люблю саме цей рецепт за його насиченість, смак і натуральність. І кожного разу можна змінювати наповнення, тобто можна змінювати пюре, основу. Може бути полуничне, бананове, може бути малинове. Цей десерт чудово застигає і в результаті чудово нарізається. Погляньте, який він густий, колір насичений. Нарізала його квадратиками, а далі кожен шматочок обвалюємо в цукровій пудрі з ложкою крохмалю.
Апельсиновий лукум дещо іншої структури. Він ніжніший, трішки м'якший, і його я обвалюю в кокосовій стружці з подрібненими горіхами та цукровою пудрою на завершення. Горіхи, друзі, можна додавати в саму масу перед застиганням, і тоді у вас буде більш схожий на турецький лукум. Тож вся ваша малеча буде рада та із задоволенням смакуватиме такими солодощами. Якщо сподобалось, подаруйте кухні як релакс вподобайку та поділіться рецептом. Дякую кожному за підтримку українського YouTube каналу.